Мудринки на мистинки. Рібка українська народна казка в обробці Івана Франка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба марушка, а в баби донечка мінка, в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, Огною трохи наносив, грабельками підпушив і зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно. Зійшла рібка гарна. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, Свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла. Зразу Така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, а потім як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Каже, час нашу рібку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп. Узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабцю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Смикає дід рібку за гичку, баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами. Промучилась увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за тарочку, собачка, дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками і зубами упираються ногами. Промучились увесь день. А рібка сидить у землі. Як пень, кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торгочку. собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли? Як потягли? Так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, Дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на китю варварку, а мишка щось шпарку.